Добрий день! В цьому відео я покажу вам, як шукати нерухомість на сайті Удача. Наприклад, ви хочете знайти якусь квартиру, обираєте в категоріях, обираєте варіант, де ви хочете, ну, яку категорію вам потрібно знайти, тобто продаж тут в самому низу. Тобто, наприклад, продаж мене цікавить там двохкімнатних квартир, ну, або однокімнатних, наприклад. Да? Ціну ви або зменшуєте, або від та до. Ну, тут можна там, наприклад, до там, 40, 32 тисяч, наприклад. Да? І натиснути пошук. Це самий швидкий пошук. Якщо ви хочете якийсь розширений варіант пошуку, то натискаєте, якщо в десктопі ви знаходитесь тут на стаціонарному комп'ютері, натискаєте тут кнопочку, тут від такої квадратури, там, наприклад, від 25 до там, 40 квадратів, обираєте там локацію, яку ви хочете, тобто в Кременчуці там це може, ну, це різні райони, тобто якщо хочу, там, наприклад, героїв Бреста, Маріуполя, наприклад, актуальність, ну, будь-який, це тут можливість є вибрати або архів, подивитися, що продавалось взагалі, або те, що наразі продається і наразі актуально. Обирайте ремонт, який ви хочете, якщо для вас це принципово, тип будинку також, поверх. Можливо, ви хочете якийсь особливий поверх обрати собі, і кількість кімнат обираєте. Ну, тут, якщо це категорія однокімнатні, то там однокімнатні і будуть. Ось. Але можливість така є. Можливо, там є там, євродвушки їх називають. Так? Буває, що там дві комнати, однокімнатна квартира, але там, по суті, дві комнати. Ось. І натискаєте пошук. Так, результати наразі не знайдено. Ну, наразі там не так багато об'єктів. Давайте тоді, наприклад, усі категорії там продаж однокімнатних квартир. Локацію обирати не будемо. Там натиснемо пошук. Ось у нас є варіанти нерухомості. Далі ви можете натиснути і подивитись більш детально про цю нерухомість. Якщо ви не бачите тут ніякого телефону, то ви можете або заповнити поле, натиснути «Відправити», або набрати за телефоном, який ви бачите на сайті там зверху або знизу в наших контактах, тобто на нашому сайті Самого зверху є контактний номер телефону, можете його натиснути і зателефонувати. Тут всі характеристики цього об'єкту нерухомості є локація, схожі оголошення. Кредитний калькулятор наразі ми доробляємо. Останнє оголошення знаходиться тут. Це отак ми шукаємо варіанти на сайті Удача. Є варіант ще по картам шукати. Наприклад, ви хочете подивитись на карті там, по локації, наприклад. Да? Тобто тоді ви можете, наприклад, ну, сюди, там, допустим, наприклад, перейти і на карті подивитись варіанти, які саме тут пропонуються. Так? Зменшити або приблизити цей варіант. Це ще один варіант. Якщо ви хочете якусь конкретну локацію, то тут на головній сторінці внизу є конкретні локації, тобто район кар'єри, Парку Миру, центр, Крюків, ну, і інші райони Кременчука. Якщо, наприклад, ви далі там не побачили цих районів, ви можете натиснути пошук, і тут локації будуть. Усі локації або райони там Кременчука, там іншого міста. Якщо ви натиснете райони Кременчука, то тут будуть всі райони Кременчука. Якщо ви натиснете сюди, наприклад, ну тут в лажках один варіант наразі. Тобто по районам пошук можна так шукати ще. Якщо ви хочете там знайти, наприклад, нерухомість якусь в жилих комплексах, то можете натиснути сюди. Тут у вас будуть варіанти от такого типу, як багатоквартирний будинок або ЖК, жилий комплекс. Давайте подивимося. Жилий комплекс. Давайте на головну перейдемо. Тобто, якщо багатоквартирний будинок, то дивіться, коли ви натискаєте на багатоквартирний будинок, ви побачите всі об'єкти, які підв'язані під цей багатоквартирний будинок. Тобто всі об'єкти, які продаються або здаються в цьому багатоквартирному будинку. Вони будуть знаходитися в самому низу. Так. Давайте подивимося. Наприклад, ну, я на прикладі, давайте оцього об'єкту покажу. Новобудова ЖК Центральний.
Ось тут є схожі оголошення, а є related listing. Зв'язані об'єкти. Ось ці об'єкти продаються саме в цьому ЖК. Таким чином можна ще шукати. Ну, наразі сайт доробляється, основні технічні моменти ми зробили, але ми його ще доробляємо і пізніше він буде більш функціональним. Якщо у вас будуть якісь пропозиції або зауваження, ви можете подзвонити або написати нам підтримку. Ми стараємося, щоб пошук вам був зручним і корисним на цьому сайті. Тому ось так. Популярні оголошення можна зайти і подивитись. Тобто декілька варіантів пошуку. Або через менюшку на головній сторінці, там розширену або таку, або через мапу, через карту, через сайт, тут теж є розширений пошук, або через локації, саме по локаціям, бачите, тут 8 оголошень, тут 7, тобто саме по районам пошукати. Або ви можете через цей пошук, тут нерухомість, пошук нерухомості всій, квартири в ЖК, це саме по будинкам шукати, тобто там перелік буде багатоквартирних будинків, в яких є квартири на продажі або оренду, а квартири, будинки, комерція. І по локаціях також тут можна подивитись. Тут у нас є різна інформація для покупців, продавців, ріелторів, про чат-бот, підтримка також є. Також є корисні статті про нас, наші контакти і ваш обліковий запис, якщо ви знаходитесь в ньому і зареєстровані. Ну, про пошук взагалі все. В мобільній версії все те ж саме практично. Там тільки зверху три смужки це меню, натискаєте, і там все це меню є. Пошук такий самий. Якщо у вас будуть якісь питання, телефонуйте або по цьому телефону, або пишіть в підтримку нашого сайту. Вам гарного дня!